Усім привіт, любі друзі! Я в магазині АТБ. Ви просили показати соціальні продукти, тож давайте будемо дивитись. Буду шукати для вас акційні пропозиції, а не все підряд. Тож надіюся на те, що відео вам сподобається. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і наперед щиро вам вдячна за кожен коментар та вподобайку. 136 гривень коштує 1 кілограм стегна курчат бройлер від торгової марки «Наша ряба». Грудка курчат бройлер охолоджена 164,70 за кілограм. Печінка куряча, торгова марка «Наша ряба», в упаковці 700 грамів. Акційна ціна 84 гривні за упаковку. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений. Це ціна за упаковку 112 гривень. Олія рафінована олейна традиційна 72 гривні 850 мл. Олія майола рафінована об'ємом 2 літри за 155 гривень. Хтось питав в коментарях за майолу. Може, ви мали на увазі ось цю майолу, бо я щось подумала за півлітрову. От, буде. Є акція на двохлітрову. Акція діє по 30 вересня включно 25-го року. Оцет яблучний, торгова марка «День у день», 500 мл, 21 гривня 50 копійок. Лист лавровий сухий 12 гривень 20 грамів. Перець чорний мелений 60 грамів 37 гривень. Розумний вибір. Є менші упаковочки по 20 грамів, ціна 13,40. А так загалом акції на олії, бачите, нема. Сіль акційна тільки ось така гімалайська 25,40 за 200 грамів. Звичайна сіль по 14,50 кілограм і розумний вибір 13 гривень. І все. Борошно. Розумний вибір. Вага 1 кілограм 21 гривня і 40 копійок. 2 кілограми 41 гривня та 60 копійок. Борошно кукурудзяне тонкого помелу 28,80 кілограм. Цукор звичайний білий кристалічний 30 гривень за кілограм. Розумний вибір. Є ще від торгової марки «День у день», також кілограм, ціна 34 гривні.
Буде акція, ще нема. 27 вересня на ось такі макаронні вироби від своєї лінії з твердих сортів пшениці та з м'яких сортів пшениці. Ось так. І такі, і сякі. 400 грамів, зараз 42 гривні, а буде знижка і будуть коштувати 21 гривню. Дочекайтесь акцій. Макаронні вироби локшина яєчна 31 гривня 60 копійок, 250 грамів. Макаронні вироби від Deluxe спагетті цільнозернові 46,40, вага 500 грамів. Рігатонні 46,40, пів кілограма. Таки від Deluxe 46,40 за пів кілограма. А ще є вермішель і пір'я, і бантики. До речі, з карткою АТБ буде дешевше за 44 гривні та 8 копійок. Одна упаковка вагою пів кілограма. А від своєї лінії ось ці ще нема акції. Будуть акції 27 вересня. Бачите, ще нема на всю серію. Ля паста. Акція вже діє. Спіральки 31 гривня за 420 грамів з твердих сортів пшениці. Група А, клас екстра. Ось є ще рігатоні 32 гривні і 30 копійок. Черепашки 38,60, а ось такі ріжки не акційні. Пишіть в коментарях, які макарони купуєте в АТБ, чи купляєте, чи не купляєте. Буде цікаво почитати. Від торгової марки «День у день». Не бачила я ось таких макаронів. Вермішель. Кілограм за 40 гривень. Борошно пшеничне вищого сорту. Кілограм в упаковці. Це, мабуть, ті самі, просто інша упаковка, яскравіша. Не акція, але яскравий цінничок. Від «Розумного вибору» макаронні вироби за 29,40. Різної вони є. Чи не різної? Ні, то все ті самі ріжки. Це все ріжки. Борошно пшеничне вищого сорту. Ви просили, я тепер вам озвучую. Пишіть в коментарях, чи потрібно, чи ні, щоб я знала, як для більшості буде зручніше і краще. Крупа рисова, «Розумний вибір». Шліфований гатунок перший, пропарений. 42 гривні за кілограм. Рис круглозернистий, кілограм за 49 гривень. Яскравий цінник, знижки нема. Булгур 500 грамів 28,50, пів кілограма з акційною ціною. Подрібнений для гарнірів 28,50.
Крупа кускус 45 гривень, також пів кілограма. Басматі Гімалаї пропарений 60 гривень. Такий рис за пів кілограма. Так, від Делюкс рис не акційний зараз. Булгур 39,50 за кілограм. Крупа кукурудзяна 25,60, 800 грамів, Атуаль. Крупа манна 32 гривні та 30 копійок за 900 грамів. Також є багато акційних пластівців. Скоренько всі передивимося. 370 грамів безглютенові 34,80. Такі пластівці 4 злаки 61 гривня 600 грамів. Пластівці вівсяні Сила Геркулеса 47 гривень 720 грамів. Від Делюкс по 39,50 в упаковці 500 грамів. 8 злаків 34,60, тут 470 грамів. Вівсяна плющена крупа 31 гривня та 30 копійок. Такі 41 гривня і 70 копійок за пів кілограма. По 14 гривень суміш пластівців трьох видів 400 грамів в упаковці. Сир кисломолочний від своєї лінії 61 гривня 350 грамів, це є 5% жирності. 9% жирності 68. Від своєї лінії сир кисломолочний 5% жирності 300 грамів за 52 гривні. Нежирний також 300 грамів 50 гривень. Просто наше сир кисломолочний 300 грамів 61 гривня та 20 копійок. Акція діє по 30 вересня включно. Молокія, сири кисломолочні 0,2% жирності 40 гривень 60 копійок. З карткою АТБ вони, до речі, всі трошки дешевші. 5% жирності за 43 гривні 80 копійок і 9% жирності 45,60. Просто наше кефір 2,5% жирності 41 гривня 50 копійок, 870 грамів. Галичина нежирний кефір 46 гривень, 2,5% жирності 54,70, об'єм 870 мл. Так, від Ферма 1% жирності, ціна 56,40. Бачите, з карткою АТБ трохи дешевше. Такий кефір 2,5% жирності, 51 гривня та 70 копійок. Тут по 840 мл.
Молоко «Ферма» 3,2% жирності 53,30. 2,5% жирності з більшою знижкою і розкупили в цьому АТБ 41 гривня. Молоко яготинське 3,2% жирності за 58,60 950 мл. Сметана галичанська 15% жирності 46 гривень 400 грамів. 370 грамів. Це є молокія. Однаковий об'єм 50 гривень і 30 копійок, 15% жирності. Так, молоко. Своя лінія 3,2% жирності 900 грамів за 46. Молокія ультра пастеризоване. Ціна 49,70, 2,5% жирності, 900 грамів. Яготинське 2,6% жирності 49. Сметана яготинська 20% жирності 48,50. Від торгової марки «Президент» сметана 10% жирності 300 грамів за 40 гривень. А ще є акція на сметану «Просто наше» 20% жирності, ціна 42 гривні та 80 копійок, 300 грамів. Молокія молоко 2,5% жирності, ціна 45,20. Сир твердий від своєї лінії 160 грамів 56,80. Є голландський або вершковий на вибір. Продукт сирний 37,40. Розумний вибір за 150 грамів. Сир плавлений «Золотий резерв», вершковий або дружба 22 гривні і 20 копійок за 70 грамів. Ковбаса варена лікарська 550 грамів за 115,70. Ковбаса варена тигриня, це є м'ясна лавка, 75 гривень та 40 копійок за 400 грамів. Шинка куряча в оболонці варена від своєї лінії 103 гривні за 500 грамів. Крильця курячі варено копчені 193 гривні за 1 кілограм. Сардельки шинкові варені від Добро 275 гривень за кілограм. Ще з вами подивимося ціни на яйця. Ясен світ, розмір L, це є більші, 72 гривні. Так, переважно не акційні. Від своєї лінії 56 гривень, в упаковці 10 штук, це один.
Квочка за 60 гривень. Десяток яєць, теж розмір С1. А ще поштучно 4 гривні та 70 копійок. Яйця перепелині в упаковці 20 штук. Ціна акційна 59,20. Чай «Мінутка» 55 гривень та 60 копійок за 100 пакетиків. Чай чорний «Розумний вибір» 100 пакетиків за 50 гривень та 30 копійок. Акція по 30 вересня включно. Рибка акційна лише скумбрія від торгової марки «День у день». Атлантична, не розібрана. Вона йде з головою, поштучно. Ціна за кілограм 194 гривні і 90 копійок. Печиво «Марія» від торгової марки «Ярич» 17,80 за 160 грамів. Пряники зі згущеним молоком 33,60 за 300 грамів. Пряники з абрикосовою начинкою 31 гривня і 50 копійок, 300 грамів. Начинка зі смаком вишні також 31 гривня і 50 копійок. Печиво до чаю з ароматом пряженого молока 190 грамів 17,70. Від своєї лінії печиво «Моя пані» 21 гривня та 30 копійок, 170 грамів. Пряники «Малюк» 27 гривень 300 грамів. Томати тепличні 57,50 за кілограм. Томати ґрунтові 20 гривень за кілограм. Картопля 13 за кілограм. Буряк 9 гривень. Я копійочки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Капуста червона качанна за 20 гривень. Пекінська по 40. Савойська 32 гривні за кілограм. Кукурудза поштучно 12,50. Цибуля червона Марс 21 гривня. Томати рожеві 65. До речі, досить гарна ціна, бо вони зазвичай дорожчі. Коктейльні томати по 150 гривень. Ціна на ціннику за 100 грамів. Ось тут зверху, бачите, пише, що це за 100 грамів.
100 грамів. Корінь селери 54, редька дайкор 48, баклажани 35, кавун 50, кавун 14, звичайний кавун. Яблуко раннє за 30 гривень 1 кілограм. Red Chief 46, ківі за кілограм 110 гривень. В таких корзинках продається. Кавун жовтий 40 гривень, ківі 120, авокадо 270, це за кілограм, а ці за штучку 92 гривні штука. Трохи в мене пішло вже не в соціальні продукти, та? Але я думаю, цікаво загалом подивитися, що є з овочів, фруктів і які ціни, правда? Якщо так, то пишіть так, якщо ні, то кажіть ні, нам таке не треба. Ананаси за кілограм 90 гривень, авокадо 250 гривень. Акція на апельсини 60 гривень за кілограм. Я завжди обираю ось такі. Не знаю, мені здається, що вони солодші, аніж просто ось такого варіанту. Пишіть, як ви обираєте. Бачите, мені здається, оці будуть солодші. Лимони 95 гривень. Банани по 62 гривні. Мені здається, це самий ходовий товар. Розбирають, привозять нові і так по колу. 104 гривні мандарини муркот, грейпфрути по 85. Я не бачила ціни на манго. Помело 120, груші по 63, а другого гатунку по 43. Яблуко Гала 36, Голден 46. Диня 45 гривень. Перець гострий 50 гривень за кілограм, солодкий за 100 гривень. Корінь імбиря 160 гривень за кілограм. Огірки 38, часник 130. Так, цибуля стерлінг 21 гривня. Звичайна цибуля по 10 гривень за кілограм. Морква кілограм 10 гривень. І капуста по 10 гривень. Гарбуз батернат 18 гривень за кілограм.